Тарас Григорович Шевченко, «Подражаніє 11-му псалму». Мій Боже милий, як то мало святих людей на світі стало. Один на одного кують кайдани в серці, а словами, медоточивими устами цілуються і часу ждуть, чи швидко брата в домовині з гостей на цвинтар понесуть. А ти, о Господи єдиний, цкуєш лукаві уста, язик отой велеречивий, мовлявий, ми не суєта, і возвеличимо на диво і розум ваш, і ваш язик, да те той пан, що нам закаже, і думай так і говорить. Воскресну я, той пан вам скаже, воскресну нині ради їх, людей, закованих моїх, убогих, нижчих возвеличу, моїх отих рабів німих, і на сторожі коло їх поставлю слово і пониче, неначе стоптана трава, і думка ваша, і слова, неначе срібло куте, бите і семикрате перелите огнем в горнилі словеса твої, о Господи, такіє, розкинь же їх, твої святиє, по всій землі чудесам. Тоді увірують на світі твої малі, убогі діти.